Ви знаєте, що раніше були великі проблеми у нас із совкою, тому що коли ти не обробляєш ґрунт, то ми отримуємо великі популяції потім совки, яка просто нищить наші всходи. Але ж зараз ми знайшли відповідь, яка була взагалі дуже давно. Чому ми не звертали увагу? Ну, мабуть, тому що ми були не готові для цього. Але ж сьогодні є така трихограма, яка просто вноситься, спостерігаються самі посіви, ставляться ловушки, і цей метелик, який з'являється для того, щоб він відклав ці яйця, тобто підгризаючі совки, просто-напросто знищується цією трихограмою. Тому вихід є, і він дуже дешевий, дуже простий. І я думаю, що ми вирішимо такі питання, які у нас дуже-дуже давно турбували і всіх, і у нас є сьогодні відповідь. І регенеративному виробництву буде так, тому що ми знайдемо всі біологічні шляхи для того, щоб вирішувати біологічним шляхом всі наші проблеми.